От, добрались ми до тої новини. Новина про те, що Ч В К «Вагнер» десятого травня залишає Бахмут через снарядний голод, щоб зализати рани, так як тут написано, і передає його до рук Міноборони Росії. Пригожин. Давайте будемо робити прогноз. Ми вже неодноразово знаємо, що заяви заявами, але пам'ятаєте, як він два-три тижні тому якраз сказав про те, що якщо їм там не дадуть боєприпаси і так далі, вони будуть виходити. Це от якраз вже третій тиждень завершився. І от чергова заява, що з десятого травня Ч В К «Вагнер» залишає Бахмут. Давайте подивимося, чи дійсності це можливо, чи може це просто якийсь хитрий хід, чи маніпуляція, чи просто заяви, і нікуди вони не підуть. Давайте будемо дивитися. Отже, перша карта. Ну так, не все там в них так просто, так геть не просто. Немає задоволення бажань, потреб і запитів. І карта таємниць, які будуть відкриватися. Оте, що вони якраз і проговорюють, це якраз і відкривається, що оце от якраз, ну, якби Росія їм не дає цих снарядів, які вони просять, там ще що вони просять і так далі. Потім, мабуть, треба шукати крайніх за провал в Бахмутському напрямку. Ну і, походу, тепер крайнім, як то буде Ч В К «Вагнер» з Пригожиним. Ну, походу, так. Далі в нас карта. Відкриття таємниць знов. Так що я думаю, що заяви подібні будуть. Але над цим думають. Цей план відходу активно, не то що розробляють, він вже готовий. І якщо їм не прийде допомога, так вони з десятого травня звідти будуть виходити. Я б навіть сказав, з п'ятнадцятого, чомусь таке число йде. Так, ще одна карта туз кубків. Не буде задоволення бажань, вони з їхніх, вони звідти підуть. І він це говорить відкрито і відверто, Пригожин мається на увазі, для того, щоб потім, мов, до нього не було пред'яв, там, не знаю, зі сторони російських там народу, чого там, кого там, одним словом, ви зрозуміли. Аркан Маг, але в цьому всьому все рівно є ще своя точка, певна маніпуляції, певних там якихось закадрових ще розбірок. І семірка кубків. Там їм залишатися точно нема чого, вони це прекрасно розуміють, що вони нічого не доб'ються. І сімірка кубків це так, як поставлені якісь їхні теж цілі, ідуть, ну просто як ілюзія, ілюзія, яка руйнується.
І ще одне підтвердження, так вони мали би звідти вийти. Ще десятка кубків перевернута. Немає ніякої абсолютно ем, результату і радості від якихось перемог чи здобутків. Бо, по суті, вони там нічого і не, пере... і не здобули. Того, що вони знову ж таки хотіли. І їхня одна з заяв, чи захоплять вони Бахмут до дев'ятого травня. Минулого тижня я робив прогноз в суботу, знову ж таки, по Бахмутському напрямку. Карта показала, що ні, немає цього, що якби сто відсотків так вони це захоплять, що наші будуть сьогодні далі обороняти. І ніхто виходити з наших З С У звідти не збирається. Давайте подивимося, чи дійсності після цих заяв Пригожина, а може їм раптом допоможуть, і вони таки там залишаться. Ну, там допоможуть чим там боєприпасами і так далі. Дивимося. Трійка пентаклів. Ну, це так. Знаєте, як я колись сказала, як псові кістку кинули. Тобто це ніби якась мінімальна, може, допомога і буде, але це не те, що вони просять, бо далі йде карта трійка мечів. Це карта печалі, розчарування, удару в спину і, ем, ну таке, знаєте, як зрада, як, як предательство, зрада. І, і восьмірка мечів. Ні, не будуть вони мати тої допомоги, підтримки, про яку вони говорять. І їм там залишається або просто наші їх переб'ють, і їм там залишається просто повиздихувати, або просто забратися, щоб врятувати своє життя, яке воно там вже є. Чи можуть вони піти потім на Москву і робити там рух-переворот? Так, такий сценарій можливий. Перша карта так, але їм треба більше сили і підтримки. Карта, бачите, як пошук сліпий. Вони ще так, якби не знають, як це правильно обіграти, але так, такий сценарій можливий. Шестірка кубків. До речі, давно про це як думалось, планувалось. <clears throat> І карта теж пошуку з арканом зірка. Так, такий сценарій можливий. Я говорив вже не в одному ефірі, що будуть вони жерти самі себе. І в них в, в своїй тій внутрішній російській системі будуть одне одному горло перегризати. Говорив? Говорив. От і маєте ще один момент, який ці всі речі, коли вони там один одного там, не знаю, гризуть і так далі, буде ще більше загострювати і пришвидшувати той внутрішній крах тої системи, путлерівської, путінської, сатанинської, як я її називаю, і, і так далі. І в результаті Дай Боже, скидання тої влади, яка там зараз правляча. Ну і далі як зміни-переміни, щоб там те гадство вже провалилося. Як неочікуваний сценарій, варіант розвитку подій навіть для самих там тих кремлівських, які там засідають, так, це можливо. Це можливо. Ось бачите, що відбувається. Тому працюємо і далі на фронті енергетичному, підтримуємо наших воїнів, хто чим може на фронті фізичному, і разом до перемоги. А розклад ось такий, в дійсності він це показав. Но кажу, мені єдине пішло, що тут не написано десяте травня, мені чомусь пішло як тут, ну, чотирнадцяте, ну швидше як навіть п'ятнадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, навіть ще і от цифра шістнадцять, де оцей десь період. Тобто вони, може, ще там на там, не знаю, на, за, зараз на що, з понеділка з дев'ятого по п'ятнадцяте. А, ну якраз цей тиждень наступний, так, оце якраз то все і буде вирішуватись. Але так, по карті це цілком повністю можливо. Бо іншого варіанту, щоб спасти себе, в них просто немає. Тільки звідти піти. Дай Боже, слава силам. Хай ідуть геть з України. Хай наші хоробрі воїни і далі все те гадство вибивають і нашу землю вичищають. Хай буде так.